Ці три якості мене миттєво відштовхують в людях, і я ніколи в житті не буду з ними спілкуватися, якщо вони мають ознаки цього. Перше, це якщо вони показують зневагу до мене або до моїх близьких людей. Я чесно не розумію тих, хто розказує, що мене постійно принижує подруга, якимись жартиками каже, що ти там поправилась, чи виглядаєш не так, а не хочеш зробити пластичну операцію. Меми і приколи про ці ситуації набирають сотні тисяч лайків, а я не розумію, чому люди дозволяють таке ставлення до себе. Я не розумію, як таке ставлення можна терпіти, тим паче не помічати, тому що найголовніша людина в твоєму житті – це ти, а не якась Валера, яка тобі розказує, що ти маєш змінити свій стиль. Друге, це звичайне лицемірство, коли тобі люди в очі розказують, який ти класний і крутий, а поза очі обсирають так, що капець. Я, звичайно, ще та крисюшка сама по собі, але я ніколи не скажу людині, яка мені не подобається в очі, яка вона класна, я б хотіла з нею спілкуватися. Зазвичай, якщо мені хтось не подобається, але не зачіпає мої кордони, я просто тактовно мовчу і всім раджу. І третє, неочевидне, це жадібність. Я просто ненавиджу жадібних людей, які врахують кожну потрачену копійку на каву, на проїзд і ще на якусь фігню. Звичайно, ми не кажемо про ті ситуації, коли в людини скрутий матеріальний стан. Я зараз про тих людей, які можуть собі сміливо дозволити страву в ресторані, але вирахують кожну копійку, яку ти з'їла. Для мене ця людина буде дріб'язковою, з якою б я ніколи не будувала близькі стосунки. А які твої редфлаги в людях?